Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана, і сьогодні буде розпаковка мого замовлення від Avon по червневому каталогу. З цьому каталогу я в минулому відео з Avon розпаковкою показувала цей каталог, показувала вигідні пропозиції, тож сьогодні покажу е, ті речі, що хотіла замовити по акціям. Можливо, для вас це буде цікаво, і плюс будуть новиночки. Новиночки, бажанки, парфумів буде багато, тож поїхали, доєднуйтесь до мене. Тож, почнемо. Давайте, перш за все, поставте вподобаєчку мені, підпишіться на канал, тут весело. <laughs> Тут весело, ми тут часто розпаковуємо що-небудь. Так, поїхали. В цьому каталозі було дуже вигідно брати ось таку маску від advancetechnic. Це що тут? Відновлення і Feeling Stronger. Ну, коротше, мабуть, наповнення більш сильнішого волосся, для більш сильнішого волосся. У мене є з бірюзовою, або така блакитненька, блакитненько-бірюзова така полоска, відновлення, теж щось, щось з відновленням пов'язана маска, вона мені дуже подобається. Волосся просто божественне. Вона в мене, до речі, вже майже закінчується, ця маска, тому я коли побачила, що є з червоною полоскою, тому що бачила на, на YouTube часто дівчата хвалять саме ось цю з червоною, червону маску, тому, а, реконструкцію, тут же ж все і написано, то взяла собі. По каталогу вона коштувала двісті двадцять дев'ять гривень, мінус знижка представника десять відсотків, тому що це за умови придбання. В принципі, за таку маску я готова заплатити такі кошти. Також в цьому каталозі був супервигідний набір за триста дев'яносто дев'ять гривень. Це ось такий гель, масочка і Faraway Rebel. Клас. Я вважаю, що це дуже вигідний за свою ціну набір. Ой, я навіть трішки помилилася. триста сорок дев'ять гривень, він навіть дешевше. Враховуючи той момент, що ось такі тридцяточки, вони зараз коштують, ну, взагалі не бюджетно, то підсумувавши по сумі каталогу, цей набір, ну, дуже вигідний. Мені здається, навіть більше, ніж шістдесят відсотків тут знижка йде. А ось така маска в мене вже є, це в мене вже дубль, я нею зараз користуюся, мені вона подобається. Єдине, що я не можу сказати, що це маска, це більше схоже на бальзам-кондиціонер. Приємний, ненав'язливий аромат, дуже гарно е, живить волосся, гарно розчесується, приємний. От тепер ще хочу єдину маску третю спробувати, яка до неї не дійшла.
Faraway Rebel. У мене є п'ятдесятка, це буде тридцяточка, я думаю, або собі в машині для себе залишу, або, можливо, навіть буду в сумочки носити. Я думала раніше, що це аромат більш в мене для зими, на холодну пору року, але зараз якось тягнеться рука до солодких ароматів. Вони в мене як антидепресанти. Тому я думаю, що він в мене одразу піде в використання. І гель для душу з білою лілією. До речі, як він пахне? Дійсно, такий зелений, якийсь свіжий аромат квітковий. Не знаю, не дуже він так схожий на лілію, ту класичну. Щось таке далеке є, якісь відголоски. Я зараз полюбила ось такі гелі для душу невеликого розміру, тому що п'ятсот мілілітрів, ну такий це формат великий. Здається, що цей гель для душу не закінчиться ніколи, а хочеться щось, щось змінювати, щось новесеньке хочеться. Так, наступне, це вже клієнтське замовлення, це золота емульсія. Я ще не брала собі, я думаю, у мене буде ще одне замовлення, і тоді я вже додам цю емульсію. Це золота емульсія, прекрасна річ, дуже гарний крем. Для мене це нічний крем, і він, я не знаю, чи на коробці тут пишеться, але взагалі в, в ось цій книжці, <laughs> на що там є в коробці, в цих талмудах, вони описують, що це нічна маска, нічна емульсія, як сироватка, вона розгладжує зморшки, відновлює шкіру, але найкраще в цій, в цьому кремі, в цій емульсії, це те, яка шкіра у вас на ранок. Тому що вона дійсно працює і шкіра як розлажується, вона бархатиста. Я вже багато разів розповідала про цю маску, я вже співала їй оди, маску, <laughs> емульсію. Тож, мабуть, ще собі візьму теж її, поки вона по гарній ціні, двісті сімдесят дев'ять. Якщо врахувати той момент, що Avon зараз підвищує ціни, ну, дуже сильно, і я дивлюсь, що в наступних каталогах з кожним разом ціни все вище і вище, то якщо є знижка, краще взяти. Також ще взяла собі крем, я крем, лак для нігтів. Я в минулому каталозі, каталозі, в минулій розпаковці, вибачаю, що я так розмовляю, я, <laughs> для мене відео це антистрес, а зараз у нас в Сумах повний стрес кожний день. І в мене постійно підключені ось ці Telegram-канали, ті, що сповіщають, що у нас тут відбувається, тому я можу трішки отак відволікатися. Прошу вибачення, повернемося до розпаковки. Тож, мені порекомендували ось цей лак і сказали, що вони дійсно гарні. Ще та дівчинка, та, що брала, мені теж розповідала, що бери лак, не, не пожалієш, він тобі сподобається. Тож, я собі взяла колір, називається Eternal Love. Це начебто новинка. Ну, де то його так гарненько відкрити?
О, відкрився. Все рівно це, в принципі, моє, так що навіщо мені коробок той зберігати? Стій там ось такий лак. Лак, лак. Я Це лак я брала для педикюру. А, ну, до речі, буде видно його, який він тут. Ну, класний колір. Я от просто обожнюю такий червоний. Він такий, як би так сказати, трішки прозорий, от червоно-прозорий. Він дуже гарно виглядає такі кольори на нігтях. У мене схожий є колір гель-лак. От я ним теж користуюся. Ну, я люблю взагалі червоний лак. Це буде в мене для педикюру. Я сподіваюся, що це буде пришвидшить мій процес а, приведення себе до ладу <laughs> чи наведення краси. <laughs> Навіть не знаю, як правильніше це назвати. Спробую, залишу свій відгук. Я вже купила собі закріплювач, тому скажу, що воно таке. А ще взяла ось цю купилку, непогана ціна була, і плюс мені треба було, тому що це ж все ж по акції, за умови придбання. Взяла купилочку, треба й свою обновити. У них, наче, мені от сподобалися взагалі речі у Avon, різні ці аксесуари. Я купувала кусачки, там ще є одна пемза металева така, я ще до неї придивляюсь, можливо, я все-таки її візьму. Подивимося. Каталог ще діє, сьогодні лише яке п'яте число, п'яте число, так що часу попереду багато. Так, ну а тепер давайте <laughs> розповідати свої історії, що за приколи в мене були. В цьому каталозі е- нам повернули лише на один місяць, наскільки я, я, я не помиляюсь, тому що це було на презентаціях, на всіх повідомленнях, що лише на один місяць нам е- презентував польський Avon, <laughs> такий з барського плеча, Тризель. Тож, і ця можливість з'явилася лише для представників за умови придбання на суму дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень саме з каталогу. Я про це не знала, коли розміщала замовлення, <laughs> тому й були у мене такі приколи. Тож, саме з каталогу на таку суму треба було придбати, і не з фокусу, нічого не з розпродажу, тобто нічого це не враховувалось. І ви могли, мали змогу купити тризель за триста сорок дев'ять гривень. Тож, я його замовляла два, мені дали його лише один, але я хотіла два, <laughs> тому що в мене одна дівчинка замовила, ми домовилися, що я їй придбаю його, і я хотіла собі дубль. У мене є тризель, він, ну, там багатенько його ще відносно, але я його економила. Він мені дуже подобається. Тризель – це, От я вже казала в якомусь відео, що це для мене аромат молодості, аромат моєї юності, аромат свіжості. Він, для мене він свіж, свіжий, хрусткий, зелений. Тут для мене не тубероза, не колючка, не злючка вона. Вона от правильна, яка вона повинна бути. Тут приємний лотос, тут орхідея, якщо я не помиляюся. Тут ненав'язливий, невонючий мускус. Я свою не буду відкривати, в мене їх два, я все-таки два отримала, тому далі покажу, що я ще замовляла. Це прекрасний аромат. Я не знаю, чому вони його знімають, хоча знаю, нам вже розповідали, що ситуація наступна. Ринок Польщі, він використовується як тестовий ринок. І якщо на цьому ринку якийсь товар заходить, він має популярність свою, то його далі продвигають на решту європейського ринку. Так як ми зараз відносимося до європейського ринку, український ринок, то нам, до нас доходять ті товари, так само от після цього спостереження, <clears throat> вони також до нас доходять. В Польщі Тризель був непопулярний, він полякам не зайшов. А ми, ми любимо Тризель. Я кажу по собі і по тому резонансу, який дівчата писали, що їм подобається Тризель, цього аромату хочеться. Він свіжий. В Avon не так вже й багато свіжих, стійких, гарних ароматів. Солодких, дерев'яних, амбрових, їх багато. Дійсно, там один, одна лінійка Attraction тільки чого вартує. Або такі більш ем, серйозніші статусні аромати, такі як в лінійці Т Т А. А от Тризель його не вистачає. В... Нам дали таку можливість, представники можуть придбати ці аромати, тому якщо він вам подобається, звертайтесь до своїх представників, звертайтесь до мене, ви завжди, я залишаю посилання на Telegram-канал. Нас краще зареєструватися і придбати самому собі, тому що каталог ось цей дуже-дуже гарний, тут дуже гарні акції, назбирати на тисячу по каталожній ціні, зекономити і придбати собі Тризель, тут можна легко. Так ось, для того, щоб отримати другий флакончик Тризель моєї любові, давай, давайте отак поставимо трішечки. Я дозамовляла. Я замовила два Інкадесанса, тому що Інкадесенс, мабуть. Інкадесенс. Ось, тому що в каталозі дуже гарна ціна, е- <laughs> але за умови придбання двох товарів. У мене його розбирають дуже швидко. Це такий е- друг на тему Жадору. Зараз намагатимуся його знайти в каталозі. Ось, тут цілий розворот такий. Це дуже гарна ціна. От триста дев'яносто дев'ять за умови придбання двох флаконів, будь-який з цього розвороту. І мінус знижка представника – це дуже гарна ціна. За таку ціну, ну, давно не було з цих ароматів. Навіть Perceive і Perceive Dew вигідно придбати зараз. Тож, якщо цікаво, звертайтесь до мене або самі у своїх консультантів раджу. А взагалі краще реєструйтеся і купуйте зі знижками, тому що зараз вигідно зареєструватися і купувати як новачок, тому що в липні змінюються правила надання знижок новачкам, навіть не новачка, і новачкам змінюються, і зареєстрованим правила накопичення знижки змінюються. Тому вигідно зараз це зробити в цьому місяці, а в липні там вже будуть більш складніші моменти. Тож, ще я придбала ось цього красавчика Incandessence, Incandessence Summer Glow. Так, а куди тебе? Давай ми тебе так трошечки подвинемо. От так. Це в мене теж у дівчат користується популярністю. Це свіжий аромат, просто ідеальніший на літо. Це просто в літо, літо-літо, і я обожнюю. Я зараз його вчора спробувала, прям згадала, і тепер не хочеться від нього відходити. Свіжий, приємний аромат. І ще одне, це для мене весна, літо у флаконі, це Perceive Dew. Теж вигідно його було брати, тому <laughs> придбала цих красунів, щоб отримати другий тризель нарешті. Я дуже задоволена своїм замовленням, тому що я знаю, що це все буде у використанні, що в мене дівчата його розберуть. І хтось теж ще порадується. Так, ще було за замовлення на дві триста, можна було як в подарунок за тридцять гривень придбати ось цей шампунь. А, шампунь два в одному, те, що мені не дуже сильно подобається, він дуже поживний, це авокадо і мигда... олія мигдаля. Знаю, що це для дуже сухого волосся, мабуть, це буде або комусь на подарунок, або на продаж, не знаю. Навіть не знаю, що з нею робити, тому що я користуватися ось цією шампунью не зможу. У мене волосся дуже-дуже швидко жирниться і, ну, важкувато мені буде користуватися даними засобами.
Але я сподіваюся, що це для когось буде корисним. Так, і тепер давайте вже до новиночок. Хочеться вже показати новиночки. Я б брала набір з новиночком. Перш за все хочу показати ось цей гель для душу. Я взяла маленький на двісті п'ятдесят мілілітрів, повторюсь, тому що хочеться змінювати їх трішки частіше. Ціна, різниця, здається, тридцять чим, чимось гривень за півлітровий. Можна було і півлітра взяти, але я вирішила, що двісті п'ятдесят мені вистачить. Але який тут класнючий аромат! Він такий солодесенький. Тут він називається, здається, як? Oriental Escape, східні мотиви. Він солоденький. От він солоденький, квітковий, трішки тут апельсину є, от апельсиновості такої, але він не зі свіжинкою. Він такий перламутровий, тобто він буде більш, я так розумію, зволожуючий, тому що всі ці перламутрові кремові, боже, який він приємний, дуже гарнющий. Я вже думаю, можливо, взяти мені ще і спрей з цієї колекції, або взяти, хоча піну для ванни ми ванну не сильно приймаємо. <laughs> В наш час це дуже дорого. Не знаю, ще подумаю, можливо, візьму, а можливо і ні, буде видно. Давайте сюди станеш до парфумчиків, щоб ми тебе отак всіх об'єднали. Так, було вигідно брати набір, в який входив ось цей каталог. Це новесенький каталог на липень. Мені дуже подобається обкладинка, такий він яскравий, літній. Ось, до речі, відкрила одразу на гарні пропозиції. Оце, до речі, придивіться. Ось це вигідна, дуже вигідна пропозиція. Шампунь для душу, це такий свіжий, лимонний, ну і пробланочка. Елеганс, красуня, красуня. Це теж вигідне, але мені, в принципі, в мене помади все це є. Можливо, комусь це буде цікаво, актуально. Але ось цей набір, скоріш за все, буду брати. Ну, тут багатенько цього цікавого, новенького. Треба буде подивитися. Так ось, каталог було вигідно брати. Сюди входив також уже спрей Perfect Nonsense Bamboozy Cocktail. До речі, як він пахне? Мені ж аж цікаво, треба спробувати. Це все рівно буде мені. Ой, він не такий, як парфум. Він більш лимонний, більш цитрусовий. У ньому не відчувається газованки, до речі, у цьому спреї. Тому що от коли від, пробуєш цей аромат, сам класичний, ну, не класичний, сам бамбузі коктейль, новинку минулого місяця, він, от наче ти газованку наносиш, він такий яскравий, бадьорий, енергійний. А цей просто от цитруси і травянистість, і все. Він дуже-дуже спокійний.
Ну, такі. І я так розумію, що це буде не стійкий. У мене є спрей для тіла з кавуном. От там стійкість, ну, хвилин десять. Ну, тобто освіжитися достатньо, але це не парфум. Це лише після душу, так, щоб парфуми не використовувати, бо раніше я дуже любила парфуми <laughs> використовувати, то можна, в принципі, використати такий спрей. Непогано, але ні, парфум краще. Так, ну і гость програми. <laughs> Це новиси, новисенька, <laughs> новинка від Avon. В наступному місяці виходить, до речі, мені ось сюди ще в набір входили такий пробничок, мені теж ще поклали. Так, мала плаче на задньому фоні, прошу не звертати увагу. У нас тут так ось, ось так виглядає флакон. Ми зараз його відкриємо, подивимося, тому що я дивилася, що він, ну, хай пробники будуть. Зараз відкриємо парфумчики і спробуємо цю красу. Так, ну що, я відкрила коробочку, навіть не порвала. Але, боже, друзі, що я тут бачу? Давайте сюди встанеш. Тебе ось так покладемо. Ви гляньте на цю красу. Боже. Він, знаєте, він як хришталь. А кришечка. У мене просто немає Eve Truth. Я знаю, що це повинні бути схожі, як Eve Truth, тільки там водичка зелененька, а тут рожева. Це просто якийсь витвір мистецтва. Можна поставити і, і, і милуватися. Це ще навіть на аромат не спробувала. Боже, яка краса. Всі ці грані, вони так переливаються. Це просто якась бомба. Ану, ану, красунчику, давай. Здивуй мене ароматом, будь ласка. Я дуже-дуже хочу, щоб ти був таким гарнющим. Ух ти! Я відчуваю якісь ягоди, троянду. От ягоди і троянду. Боже, який він красивий. Він не тільки красивий в флаконі, він такий густий, насичений, кисловатенький трішки. Який він гарнющий. Це можна носити влітку. Так, до речі, а що нам тут обіцяють? Тут нам обіцяють якісь екзотичні фрукти, мабуть, це або гуава, або щось таке, да? Троянда і деревинка. Це або сандал. Треба зараз подивитися, що там в каталозі. Зараз подивимося.
Який він гарний. Я от коли читала, тут було написано «Абсолют троянди». І я згадала одразу, що в Avon виходило в травні в лінійці Т Т А Radiance. Там теж з трояндам, абсолют троянди із полуничкою, там щось ще дуже багато було різних елементів. І я думаю, це, мабуть, з цієї опери. Ні, тут троянда така сама, дорога, гарна, свіжа, зелена, не масляниста, не болгарська троянда. Це, мабуть, навіть більше схоже от на даманська троянда, от коли такі ноти вказують. Це в, в ньому трішечки-трішечки є свіжинки, але це така більш квітковий аромат. Я не зроз-, не розумію, тут як ягідність якась є. От кислувата ягідність. Як би це забула, не журавлина, от щось ось таке відчувається тут. Якась кисл... Дуже красивий аромат. А я його навіть другою стороною показую, да? Ай, яка молодець, ай, яка молодець. Я так захопилася, просто рознюхую його. Якщо він буде ще й стійкий, то просто емоцій нема. Так, давайте подивимося цього красунчика, що нам обіцяють в каталозі по нотам. Так, знайшла в каталозі. Ось так він буде представлений у липні. Три парфумерки-новаторки об'єднали свій талант, щоб запропонувати тобі свої найцінніші інгредієнти. Насичене та сучасне поєднання рожевого перцю і троянду символізує силу жіночної підтримки та єднання. Кедр підкреслює стійкість характеру, а підбадьорлива нотка маракуї, то маракуя була, наповнює енергією та оптимізмом. Мабуть, ось це маракуя, кислинка. Оце, мабуть, маракуя дає таку кислинку з трояндовістю. А в базі повинна бути деревинка, це кедр. Угу. Дуже гарний аромат. Одразу кажу, дуже гарний аромат. Я до цього, чесно, бачила на YouTube одна російськомовна блогерка з Європи, вона купувала цей аромат. Я ж так розумію, що його спочатку випустили знову на польському ринку, а потім воно дійшло до нас. Тобто в Європі вже ці аромати продавали. Ось. І вона придбала цей аромат, і вона якось його спробувала, і вона так відгукувалася, от вона очікувала щось іншого. І в неї був такий суперечливий відгук. Я думаю, боже, ну, ну невже? Ну я все рівно якась, мені треба перевірити самому, і тим паче це така незнайома мені людина, тому як я можу довіряти її відгуку? Може, у нас взагалі протилежні смаки.
Але сьогодні вранці побачила відгук від Оксаночки, вона вже отримала своє замовлення, до неї швидше воно дійшло. То вона казала, що це дуже смачний аромат, їй сподобалось. У нас смаки з нею трішки співпадають. Тому я вже коли сьогодні забирала посилку, я вже була спокійніша, думаю, ну, повинен мені сподобатися. А тепер це просто краса. Це краса у флаконі, це одразу я його зараз забираю до себе в літо, буду наносити, тому що ще мені цікаво, як воно буде з волосся звучати, як буде це все звучати з шкіри, з одягу, як буде при спеції це все визвучуватись. Гарнющий, мені подобається. Так що, друзі, спробуйте, хоча б візьміть пробник де-небудь, роздобудьте, спробуйте аромат гарнющий. Рекомендую, хто поціновувач небанальних троянд, не троянд не старої школи, вам сподобається. Це прямо от дуже-дуже гарнющий. Так, ну і що? І мені ще поклали два пробники. Господі, що це я так? Attraction for Him. До речі, давайте його спробуємо, бо я не знаю, як він пахне. Що у нас тут повинно бути? Імбір, мабуть, шкіра, а оце я не знаю, що це таке. Я хоч спробую, що це, тому що для мене взагалі лінійка Attraction, вона для мене відкриття. Я коли класичний Attraction спробувала, в мене тепер з ним любов одразу була з першого занюху. Ой, який свіжий. Імбір одразу відчувається. Треба було не читати ноти. От тоді одразу от те, що прочитав, ти і відчуваєш. Свіженький. Я б такий сама носила. До речі, я із чоловічих ароматів Full Speed ношу сама. <laughs> Я так подумала, ну, мені він подобається. Ну, чого я собі повинна забороняти це? Чоловік у мене теж його носить, а от на мені він теж непогано визвучується, тому я така поціновувачка із чоловічих ароматів. Особливо спеку, особливо, якщо це фужерні аромати, то чому б і ні? Тож, це було моє замовлення. Всім дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви бажаєте щось замовити, звертайтеся на мій Telegram-канал, звертайтесь, допоможу. Якщо ви щось, щось з цього замовляли або будете замовляти, діліться відгуками. Чи будете ви брати ось цю новиночку, мені дуже цікаво. А якщо вже взяли, то скажіть ваш відгук. Ну і про тризелі. От чи чекали ви повернення тризель, як я? Чи поціновувачі ви цього аромату? Тож, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу. Скоріше б настав мир. Це найголовніше. Тож, всім па-па!